Всім привіт, у нас близько 4 години вечора, вже темніє, але я хочу показати результат, який в мене вийшов. Ось такі от три кришки я зробив сам. Нагадаю, 490 на 490 мм, тобто по 49 см. Кришка в нас 200 гривень, на промі замовляв. Доставка там 85-90, ну, орієнтовно 300 гривень. Ці всі матеріали, щебінь, пісок в мене був, цемент в мене був. Пластифікатор 75 гривень літрова бутилочка. Тому робіть і вчіться самі. Рекомендую. Три попередні кришки я зробив браковані, а вже на четверту, п'яту, шосту в мене вже вийшов ось такий результат. Результатом задоволений. Бульбашок немає. Вібрірував, нагадаю, просто цим перфоратором, не перфоратором, а дрелькою з перфоратором, тим зубилом, тільки воно трошки нерівномірно.